Августин Волошин, педагог, науковець, професор математики і фізики, автор понад 40 книг, здебільшого підручників і праць з педагогіки та психології, греко-католицький священник Мукачівської єпархії, 1938 рік, прем'єр-міністр автономного уряду Карпатської України в 1939-му, став президентом цієї держави. Степан Бандера, український політичний діяч, один із лідерів Організації українських націоналістів, противник польської політики пацифікації, голова ОУН-Б, прихильник відновлення української державності. Роман Шухевич, український політичний і військовий діяч, член Організації українських націоналістів з 1929 року, один із організаторів Карпатської Січі, Збройних сил Карпатської України, 1938, головнокомандувач Української повстанської армії. Йосип Сліпий, український церковний діяч, ректор Львівської духовної семінарії, патріарх УГКЦ, звинувачений у ворожій діяльності проти УРСР і засуджений до 8 років ув'язнення. Левко Лук'яненко, адвокат, правозахисник, один із засновників Української робітничо-селянської спілки 1958 і Української гельсінської групи 1976, засуджений за антирадянську агітацію і пропаганду до страти, згодом заміненої ув'язненням, автор книги «Сповідь у камері смертників», автор Акту про незалежність України. Василь Стус, український поет, літературознавець, літературний критик, представник шестидесятників, учасник акції протесту у Київському кінотеатрі «Україна» 1965, правозахисник, член Української гельсінської групи, неодноразово заарештований і засуджений за антирадянську агітацію і пропаганду, помер у таборі для політв'язнів.